Побудова перпендикуляра може бути виконана з допомогою циркуля. З точок А і Б довільним радіусом проводимо дві дуги. Через точку перетину дуг і точку центра кола проводимо пряму. Це і буде перпендикуляр до відрізка АБ. Ділимо коло на три рівних частини. Якщо з точки Д радіусу кола провести дугу, то на перетині цієї дуги з колом утворяться точки М і Н. Точка С, Н та М ділять коло на три частини. Якщо їх з'єднати, то утвориться правильний трикутник. Якщо нам потрібно повернути трикутник, ми відводимо дугу з іншої точки. І побудови виконуємо аналогічно. Побудова перпендикуляра може бути виконана з допомогою косинця. Прикладаємо косинець до відрізка АБ і з точки центра кола проводимо перпендикуляр. Дві взаємно перпендикулярні осові лінії ділять коло на чотири рівні частини. А з'єднавши точки А, Б, С, Д, отримаємо вписаний квадрат. Часто будують перпендикуляри за допомогою транспортира. При цьому потрібно сумістити точку центра кола з центром транспортира і відкласти відповідний кут. Ділимо коло на 8 рівних частин. Дуги АС і АБ за допомогою циркуля слід поділити навпіл. Точки перетину дуг з'єднуємо з центром та продовжуємо до перетину з колом. Таким чином, коло ділиться на 8 рівних частин. Якщо з'єднати побудовані точки, ми отримаємо вписаний правильний восьмикутник.
Для поділу кола на 6 рівних частин з точок А і Б радіусом кола проводять дві дуги, які в точках 1, 2, 3, 4 перетнуть коло. Точки А, 1, 2, Б, 3, 4 ділять коло на 6 частин і є вершинами правильного шестикутника. А якщо дуги провести з точок А, Б, С і Д, то коло буде поділене на 12 рівних частин. З'єднуємо точки і отримуємо правильний дванадцятикутник. Поділ кола на 5 рівних частин. З точки Б радіусом кола потрібно провести дугу до перетину з колом. Хорда, що з'єднує отримані точки перетину, ділить радіус кола навпіл в точці О1. З точки О1 радіусом О1С необхідно провести дугу до перетину з колом в точці С та з горизонтальною віссю в точці Е. Відрізок ЕС є стороною правильного п'ятикутника, а відрізок ЕО приблизно дорівнює сторони правильного десятикутника. Відрізок О1Н – це сторона правильного семикутника. Відрізком ЕС з точки, наприклад, Б, ділимо коло на 5 рівних частин. З'єднуємо побудовані точки і отримуємо вписаний правильний п'ятикутник. Ділимо коло на 7 рівних частин. Половину хорди МН наближено можна вважати стороною правильного семикутника. Беремо відрізок О1Н і відкладаємо з точки, наприклад, Б. Відрізок ЕО приблизно дорівнює стороні правильного десятикутника. Ділимо коло на 10 рівних частин.
Розглянемо поділ кола на практиці. Для побудови шести кіл діаметром 16 мм спочатку будують коло діаметром 70 мм і ділять на 6 рівних частин. Побудовані точки і є центрами наших маленьких кіл. Якщо циркуль буде незручний в побудові, використовуємо косинець, в якого є відповідний трафарет. Щоб кола розмістились правильно і симетрично, на перетині дуг будуємо взаємоперпендикуляр двох ліній. Прикладаємо косинець так, щоб рисочки відповідного діаметра співпадали з нашими перпендикулярами.